Гарного всім дня, дівчата і хлопці! Хочу показати сьогодні знов ще один варіант намазки. Я недавно показувала, як я роблю з морквою, дуже цікавий варіант і корисний. Можете переглянути ще раз відео. Сьогодні в мене за основу буде багет. Я з однієї сторони отак просто на сухій сковорідці обжарила, можна в тостер скласти, можна з тостового хліба, можна з батона, можна взагалі з того хліба, який вам подобається. Так, це поки що відставляю, можна ще часничком потерти за бажанням. Тепер мені треба що? Якась консерва, чи то рибна, чи то м'ясна, в кого яка є, хто яку купить, хто яку хоче. Вона продається або в Аврорі, або в будь-якому магазині в консервному відділі. Вона обов'язково є. Тепер сирок один чи два. Любий, хто який любить, можна наповнювати, чи там шинка, гриби, вершкові, якісь там, хто що любить. Майонез і два чи три яйця. Тепер в глибоченьку мисочку я тру яйця, а, ось таку на морковну терку. До речі, дівчата, можна додати моркви. Не пошкодуєте, чесне слово, я, я робила дуже смачно, залітає, але часничок треба сюди ще. Ми колись в дев'яності такі робили бутерброди. Та й взагалі ставили на стіл, як салат в піалках. От. І зараз таке роблять. Яйця таким фарширують. Сирок плавлений. Виробника вибирайте самі, кому що подобається. Це вже не принципово. Два сирка, один такий твердіший, один м'якший. Один Лобіно, один президент, а які з них які, не знаю. Вже викинула упаковку, значить, натираю. Захотілося мені рибної консерви. Взагалі-то, хто який любить, так, таку й беріть. Любу консерву можна покласти. Гарненько перетираю. Ні. Спочатку трішки підсолю, ложок дві майонезу добавлю, а взагалі-то додавайте хто скільки любить. Зовсім трішки спецій. У моєму випадку це суміш перців. Це я гарненько зараз перемішую. І намазка готова. Нагадую, морква, не пошкодуєте. Вона таки дає цікавий хруст, солодкий такий, дуже приємний. Бійтеся. Сиру, моркву, звичайно, на терку таку на морковну, можна на картопляну. Все буде смачно. І ось так перемішую злегенька та й все. І намазка готова. Тепер, дівчатка, чого я сказала, що часничок хочете кладіть, хочете ні. І в моєму випадку теж. Я декілька Бутербродів зроблю з часничком, бо тут бо є вибір. Хочете робіть з часничком, хочете робіть так. Ось я декілька штук зроблю з часником. Ось так. І викладаю. Ще прикрасити можна огірочком, слайсиком огірочка або свіжого, або кислого. Кислий теж буде дуже смачно. Ну, це такі, дівчатка, в мене вийшли бутерброди з намазкою. Навіть і не знаю, які скуштувати. Напевно, що з огірочком, бо огірочок я дуже люблю. Тут зверху ще поклала трішки гіркого, гіркої оливки. Під низу чесничок. Те, що треба. Можна і сюди покласти чесничок. Хоч кожного дня, хоч на свято, будь ласка. Дуже швидко, бюджетно і смачно. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Кому подобається, ставте лайки, пишіть щось в коментарях, я буду дуже вдячна. Пишіть свої рецепти, пропозиції, побажання. Всім гарного дня і мирного неба, всіх обіймаю і до зустрічі!